These are Ukrainian fields before Russia came to us with the war. And these are the Ukrainian fields now. Today, almost a third of the country needs to be examined in Ukraine. This land is the source of food for about 81 million people around the world. However, as a result of the war, some of these territories are not planted with crops, but are contaminated with dangerous objects, in particular mines.
Розмінування територій. На міжнародному саміті міст і регіонів Україна підписала з Євросоюзом угоду про механізм цивільного захисту в разі надзвичайних ситуацій. З початку російсько-української війни ЄС організував гуманітарну допомогу у вигляді генераторів, обладнання для розмінування, рятувальних автомобілів та бойового одягу для рятувальників. За оцінками експертів, Україні знадобиться більше 10 років, аби розмінувати сільськогосподарські угіддя країни. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко зауважив, що наразі до розмінування території України залучені сили МВС, ДСНС, Нацполіції та Нацгвардії країни.
На сьогоднішній день стикнулися з великою проблемою, яку нам залишив і залишає, продовжує залишати ворог, це тотальне замінування територій. І чим триваліший час ворог знаходиться на тій чи іншій тимчасово окупованій території, тим більше площа замінування, тим щільність замінування більше. Більш того, ми стикаємося з величезною кількістю пасток і в будинках, і на об'єктах критичної інфраструктури, навіть в дитячих кімнатах, в школах, мінуються лінії електропередач, газогони і так далі.
Для розмінування українських територій потрібно в десятки разів більше фахівців, підготовлених за міжнародними стандартами, аніж працює сьогодні. Тому уряд розраховує, що країни-партнери допоможуть із навчанням саперів.
Наявні сили, вони використовуються на межі спроможностей і, звичайно, в цьому нам потрібна велика допомога наших міжнародних партнерів. За оцінками Світового банку, повний комплекс робіт із гуманітарного розмінування буде коштувати порядка 37 мільярдів доларів США. Тільки на перший початок нам потрібно 1,5 мільярда доларів. Зрозуміло, що цифри великі. Для прискорення розмінування нам потрібні машини механізованого розмінування, близько сотні. Нам потрібні машини для того, щоб перевозити особовий склад, порядка 380 одиниць і 330 одиниць для машин для перевезення вибухонебезпечних предметів. Це наші потреби на сьогодні, на цей рік. І це потреби, де ми просимо наших міжнародних партнерів теж долучитися.